От вулиця Підвальна. А туди пішла Руська. І трамвай туди пішов. Зараз піде трамвай по вулиці Руській. А пройдемось до Івана Федоровича, до залишків ярмарку. Ліворуч це в двір Успенської церкви вхід. Тут сувеніри продають в старому трамвайчику. А вже потрошки, потрошки у Львові вже починає пахнути осінню насправді. Нічого дивного цього нема. Коли пахне осінню в серпні, добре, що не в липні. Йдемо до Домініканського собору. Просто підійдемо трошки з іншого боку, ніж зазвичай.
Ні, то, то дійсно.
Тут екскурсія, до речі. А, ми озирнемось, подивимося. А, вражає. Чи не щодня дивлюсь, чи не щодня вражає вивіз. Нове інстаграмне місце, дзеркало. І виходимо з вулиці Ставропігійської на площу Ринок. Ну, ще не виходимо, але зараз вийдемо.
Ха. І знов тут зустрінемо кришнаїтів. Та, тут музей скла, пошта музей, нагадуємо. Приїжджаєте до Львова, відвідуйте музеї. Це цікаво. Ратуша. А от вид на Домініканський собор. Та, дуже багато квітів. Не просто квіти, пальми ростуть у Львові на площі Ринок. А, наближається дев'ятнадцята година. Тут був літній майданчик, вже зник. Та тут не один літній майданчик зник, я ж пам'ятаю, тут, пам'ятаєте, зліва теж був і літній майданчик, і ярмарок. Що там тільки не було. Здавалося, що це вічне, але ж практика показує, що немає нічого вічного. І правда. Замість правди, ну точніше, правда лишилась в частинці, але зараз тут магазин одягу, авіація Галичини, а правда хіба в підвалі залишилась. Що знову говорить про те, що немає нічого вічного. Кришнаїти вже тут. А повернемо направо на Краківську. От, бачите? Дід роздає листівки, що скоро кінець світу. Щоб всі готувалися. І так вже тридцять років. Дуже стабільна робота. Хе. Жирафа йде. Рекламує хінкалі з жираф. А, я бачите, знов гарно. Вулиця Краківська підсвічується.
Підемо, мабуть, на Вірменську праворуч, правда, що ми не будемо гаки робити через Лесі Українки, ще на Лесі Українки вийдемо. Поки що на Вірменську повернемо. Та, місто фактично порожнє. Таке враження в мене, що навіть коли була епідемія коронавірусу, діяли всі ті обмеження, що навіть тоді якось людей більше було в центрі міста. Зараз, зараз, ну це не ноль, ви скажете, звичайно, хтось є так, щоб зовсім ноль такого не може бути, це Львів все-таки. Але це, що є, це в моєму розумінні нуль. Чого дивного нема, що кафе закриваються. Ну, трендом стає не так закриття, як шукають нових власників. Перепродаж. Наскільки я знаю, навіть в районі площі Ринок кілька кафе вже змінили власників, а деякі хочуть змінити, але поки що їм то не вдається. Гасова лямпа. І перетинаємо вулицю Друкарську. А це Друкарська, вихід на площу Ринок, а ми йдемо далі Вірменською. Тут це якраз зараз буде добре видно кам'яницю з порами року. Можете запам'ятати, номер двадцять три, галерея пори року. Будьте у Львові, відвідайте обов'язково. А, і дзига.